Доброго дня, мене звуть Інна. Я хочу звернутися до вас, особливо до тих людей, які переживають зраду в своєму житті. Про, хочу розповісти про зміни, які можуть відбутися у вас після того, як ви вже цей етап пройдете. Хто зараз знаходиться в таких станах і в такій ситуації, я хочу вам сказати, що ви обов'язково пройдете все, все у вас вийде, ви подолаєте цей біль. І на моєму каналі Freed_OM на Ютубі я ем, розташувала багато інформації для того, щоб вам допомогти у цей складний період. Будь ласка, заходьте, користуйтесь, я думаю, вам допоможе, тому що вся ця інформація допомогла мені, коли теж я була у такій ситуації. І за три місяці, слава Богу, я вийшла з цих станів, і у мене починається зараз вже нове життя. Тому, якщо в мене це все вийшло, то у вас теж все вийде, навіть не сумнівайтесь. І зараз я хочу звернути вашу увагу на подальше ваше життя. Наприклад, що ви вже це пережили, вам вже стає краще, і у вас вже є сили а, думати про своє майбутнє, як жити далі, що робити. А, тому що все ж по-новому починається. У вас починається нове життя, і ви починаєте, починаєте все спочатку, з нуля. Хтось з вас а, прагне знайти нові відносини, а, тому що самотньою ніхто не хоче, да, бути, або самотнім. А хтось з вас ну, тепер боїться нових відносин, тому що вже втратили довіру до людей. А хтось ще зовсім не, не готов к новим стосункам. Я хочу от, тобі сказати, що після того, як тобі стане краще, не біжи у нові відносини зразу. Не біжи. Побудь собою, познайомся з собою, навчись бути з собою наодинці. Пізнавай себе, що ти любиш, що ти хочеш, що тобі подобається, а що ні. Як би ти хотів жити, як би ти не хотів жити, яку людину ти е, хочеш поруч з собою е, бачити, а яку вже ти не хочеш. І ти повинен навчитися жити з собою і Повинен відчувати те, що тобі не потрібна людина поруч для того, щоб сприймати себе як особистість, для того, щоб з її допомоги ти побачив цінність свою. Ні в якому разі. Це не добрі відносини. Це вже буде залежність від цієї людини знов. І тобі не треба шукати докази, що ти гарний або гарна, що ти красива, що ти добра і так далі. Ти, повір, ти така вже або такий. Уже так насправді ти таким і є. І ти повинен побачити в собі це. Ти не схожий ні на кого. Не порівнюй себе ні з ким, тому що це неможливо. Ми усі різні. І порівняння тут е, ну, нема значення зовсім. Навчись піклуватись про себе, а не про інших, як ти робив а, в минулому. Вчись чомусь новому, знаходься у моменті, тому що а, у цей момент, що ти зараз знаходишся тут, це те, що існує. Майбутнього та минулого не існує. І тільки в моменті є все, всі ресурси для тебе, щоб побудувати себе нового і своє життя. А, ти звертайся до Всесвіту і кажи йому, що ти хочеш. Прям маніфестируй. Як ти уявляєш своє життя, як ти уявляєш себе, як ти хочеш жити. Проживай все це емоційно, бач це. Не сумнівайся у собі. Це саме головне, не сумніватись у собі. І не сумніватись в тому, що в твоєму житті настануть добрі зміни. І ось ти працюєш над собою. Ти піднімаєш свої вібрації, ти піднімаєш своє значення для себе, ти бачиш свою цінність, ти починаєш зростати як особистість. І ні в якому разі у цей період я раджу тобі не думати о нових стосунках. Думай про себе, будуй себе. Цей період, коли ти один, тобі дан свише для того, щоб ти побудував себе нового для нових стосунків, для нового життя, для нових обставин і так далі. Тобто все, що стосовно стосунків, це буде потім, це буде, але зараз на першому місці потрібно, щоб ти був для себе. Це обов'язково. Кайфуй від життя, кайфуй від себе. Побач себе такого класного, прикольного. Ну, побач це. Ну, це ж так і є. І от уявіть собі, коли ви будете так себе відчувати, І вам, ви зрозумієте, що вам і не потрібна людина для стосунків, що ви такий самодостатній, що для того, щоб наповнитись, вам не потрібна інша людина. Ви наповнюєте себе самі. І це такий кайф. І коли а, отак ви будете себе відчувати, коли ви зрозумієте, що ви увесь всесвіт, тоді з'явиться новий партнер в вашому житті. Неочікувано, зовсім неочікувано, але він з'явиться. У цей самий момент, коли ви відчуєте те, що вам він не потрібен для того, щоб відчувати себе щасливою людиною. Ти притягнеш у своє життя таку ж саму людину, якою ти сам став. І людина ця буде, яка буде поважати себе, вона буде щира дуже, вона буде вільна, самодостатня. Це, це випромінюється зсередини тебе. Це ти створив цю людину, тому що ти таким сам став. І у вас буде равноцінний обмін енергіями. Ви будете наповнювати один одного, а не забирати енергію. А забирають енергію хто? Забирають енергії енергетичні вампіри. Це люди, у яких немає своєї енергії, ну мало, мало її, да, для будування свого життя, для розвитку. Тобто вони пристосовуються до людини ресурсної, витягують з нею енергію, а потім, коли вже все вони витягнули, і вона для них вже стає нересурсною, нецікавою, тому що вони такі класні стали, напитались вашу енергію, вони вас що роблять? Зраджують і уходять іншим берегам. Все. Тому ця людина, якщо ви будете, якщо ви змінитесь, такою вже не буде. У вас будуть зовсім нові стосунки. І побудовані вони будуть на любові, довірі і на самодостатності вашої. І якщо ви не пропрацювали себе, просто страдали, страдали, там час якийсь пройшов, так щось як-то полегше стало, там щось зам'ялось, забуватися стало, а ви всередині не змінились. Ви зустрінете таку ж саму людину, навіть ще гірше, чим у вас була. Тому що ви залишились у жертві. А що жертві потрібно? Жертві потрібен палач. І ось палач прийде в вашу життя, щоб вам довести, що ви жертва. Все, це дуже просто, люди. А якщо ви піднялись у своїх очах, почали змінюватись, то в подальшому ви зустрінете людину, яка буде вас наповнювати. І мої небесні друзі, вони називають таку людину людина добриво. На моєму каналі є розповідь про таку людину, дуже цікава розповідь. І мої друзі, вони Розповіли мені про це, я записала і виклала, ну, опублікувала це. Думаю, що буде цікаво послухати більш, ну, детальніше про цю людину. І коли така людина з'являється у вашому житті, то ви як квітка розквітаєте. Ви відчуваєте такий спокій, такий мир у серці, таку благодать. Ви будете відчувати таку відкритість і щирість його. І чим частіше ви будете знаходитись з цією людиною, тим більше буде розкривати, розкриватися у вас ваші здібності нові, якісь ваші риси, які ви навіть і не уявляли, що вони у вас є. І ваше життя наповниться сенсом, щастям, новими фарбами. І з приходом такої людини до вашого життя ви починаєте бачити нові можливості. К вам приходять нові можливості для вашого розвитку. Це дуже важливо. А в ваших відносинах немає поняття зради, брехні, хитрісті. Ви знаходитесь на такому рівні свідомості, що це все неможливо в ваших стосунках. Ви, ви не можете причинити один одному біль, завдати. Ні, це, це неможливо. Це у вас, ну, ви ніяк це не зробите. А, тому що взагалі у вас немає таких понять стосовно один до одного. І це Божественний союз. Це таке щасливе життя у всій своїй повноті. Ви не шукаєте один у одного підтверджування ваших якихось там цінностей, тому що ви і так знаєте, хто ви, і він, і ви самодостатні люди. Це дуже красиво. І скажіть чесно, так відверто, бажали би ви мати такі ж самі стосунки? Я думаю, що відповідь буде, звісно, так. І це ж можливо, і це реально, це все реально, такі стосунки, вони існують. І що треба зробити? Працювати над собою. Зробити себе цікавою людиною для себе, цінною для себе. Все. І тоді ти будеш, будеш цікавою і цінною для інших людей. Працюй над собою. А в твою, в твоє життя прийде така людина обов'язково. Ти не можеш її не притягнути. Не можеш. І яка теж буде насолоджуватись тобою, як і ти собою. І ти будеш насолоджуватися тією людиною. Як же це класно, правда?
І на останнє ще я хотіла б вам сказати, якщо зрадник буде з часом просити знову до вас, казати, що він вас там любить, що він усе зрозумів, що не може жити без вас, ну і так далі. Він це вміє. Вони це дуже добре вміють. А я прошу вас, не вірте ні жодному його слову, його слову, не вірте. Ні в коєму разі. Він повертається до вас не тому, що любить, і не тому, що він зрозумів, що він накоїв, що він зробив вам так боляче, що він вас зруйнував. Ні. Коли ви починаєте зростати, набираєте силу, ваша енергія, вона відходить від нього, він це відчуває. Починаються негативні зміни в його житті, а починаються якісь проблеми в його житті. І він згадує, що з вами було все добре. Такого, коли він був з вами, не траплялося. І він почуває, що у нього вже немає сил і боротись з цим, і щось вирішувати, і все це дуже боляче, і не кстаті. І вони ж шукають легших, легший шлях. І легший – це повернутись до вас, щоб ви його прийняли, і він якби уникне руйнувань в його житті. І якщо ви йому повірите і впустите його у своє життя, запам'ятайте, ваше життя зруйнується ущент. Запам'ятайте це. Не впускайте його в своє життя. Ви вже нова людина. Ви починаєте нове життя. Відпустіть його. Не дозволяйте, щоб така людина знову прийшла для того, щоб знову вас зруйнувати, якщо ви його впустите. Він же не змінився. Він почне знову з вас забирати енергію. Він почне опять підніматись, розквітати, і коли вас він опустошить, ви ж йому будете не потрібні знову, ви вже будете нересурсна для нього. І він знову вас зрадить, і він знову від вас піде, а ви залишитесь опять у цих болях, муках і стражданнях, тому що ви не пройшли цей урок. І у вас будуть ще гірші ситуації, чим ви пережили у цей раз. Ви розумієте, що це така людина, це склад, ну, склад характеру, що він по-іншому не може. А, він повинен а, шукати, де йому вигідно. Він там і прибуває. Коли е, вигода вже руйнувалась, да, її вже немає, все. Він шукає іншу вигоду. І для нього це нормально. А для вас це нормально? Ви повинні раз і назавжди прийняти рішення, що якщо ви починаєте нове життя, ви починаєте нове життя без цієї людини. І крапка. І ще один момент, любі мої, не біжіть у стосунки нові зразу. Я вже це казала, зараз підкреслюю, це дуже важливо. Придивляйтесь уважно до людей, які будуть прибувати у ваше життя. А, слухайте своє серце, що воно вам підказує. Якщо ви, пропрацювавши е, над собою і помилково ви е, виберете у своїх стосунках е, ну, людину, яка е, по вашим вібраціям нижче, ніж ви, і яка вам не може дати того, що ви можете дати цієї людині, ця людина для вас буде руйнівною. Вона вас почне руйнувати, і ви дуже швидко понизите свої вібрації. З вас піде все, що ви накопичили гарного у себе, це все анулюється, нічого не залишиться у вас. І ви а, повернетесь туди, туди, де ви починали зростати, там, де вам було боляче, кошмарно, ви там же і опинитесь. Тому дуже буде шкода ваших зусиль всіх, вашого часу, тому що це ваше життя. Цінуйте себе, любі мої. І усе буде тоді, коли треба. Всевишній, він же ж не помиляється ніколи. Довіртесь своєму серцю, ну, розвивайте себе, дуже ой, поважайте свій час. Поважайте. Це дуже важливо для вас поважати все, що е, ви є. І станьте добривом для себе, перш за все. І е, там і, і світити. От світити любов'ю, світлом, добротою, гарним настроєм, настроєм позитивним, щоб не було, як би ви не відчували себе, будьте світлом. І тоді там, де ви будете знаходитись, там завжди буде добре. Повірте мені, я люблю вас.